Я знаю, що мій дід був замучений в тридцять сьомому році. Ну, я знав, що він десь тут у Биковні, його могила. Думаю, піду пошукаю, тут же є пофамільна. І знайшов свого діда там, Колот Кирило Давидович, тридцять сьомого року розстріляний. Це було Переяславський район, там село Хоцьке. Він працював у колгоспі тоді, завідував, як казали, хатою. Тобто ця хата, вона займалась от протруйка зерна там перед посівом. І якось вийшло, що сходи погані були. І його обвинили в тому, що він щось там неправильно на цей. Потруїв його, чи я не знаю, що так вийшло. Я там бачив копію цієї справи, що на діда завели. Районний відділ міліції там у Переяславі, там, коротше, були люди, які мені дали копію. І я почитав, і там було свідчення голови колгоспу, сільської ради. Тобто те, що вони сказали, то вже одразу розстрільна стаття. На нього все звалили там. Ну, це таке. І я так знайшов свого діда тут. І ще два однофамільці. Дід мій тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Це йому було десь сорок дев'ять чи скільки. Справа в тому, що було у батька в сім'ї, їх у сім'ї було шестеро дітей. Три брата і три сестри. І баба осталася сама, це з шістьма дітьми перед війною. Не розумієте як. Я знаю, що він козак, у мене козацький рід. У мене виписка є з архіву Солом'янська двадцять чотири, там історичний відділ. Я там трошки працював електриком, будемо говорити. Я попросив замдиректора історичного архіву Полозова Олена Вікторівна, і зараз пам'ятаю. Ну, це було у вісімнадцятому році ще. Я говорю, Олена Вікторівна, мені треба знати свою родословну. І вона мені ото дала виписку, що в мене діди, прадіди по батьку і по матері козаки. У мене вдома є ця виписка. Батько був син врага народу, бо батько, дід був враг. І його призвали в армію в тридцять дев'ятому році, коли ото змістили кордони Львів. Там. Коротше, його призвали з лопатою, як неблагонадіжно робити аеродром там. А коли німці наперли, так вони покидали лопати і пішли додому. Тоді ж таке було. Ну, він вдома був. А тоді, коли фронт підійшов, його забрали на фронт, він ще воював, два рази поранений був. І самий менший брат Гриша, він теж воював і загинув на війні. Хоч і враг народу був, а він же воював за державу, за Україну, за Росію, за С С С R тоді. За Сталіна, як казали, іди, бігли в бій, кричали за Сталіна.
А в селі була партизанський отряд, там у лісі був, і була підпілля в нас. І старша сестра батькова, тітка Варка, вона була зв'язковою. І ще Колот Іван, оце може його батько Іван Іванович, був у поліції, служив по заданню цього підпілля. І коли в сорок третьому, чи коли там форсували Дніпро, освобождали Хоцьки, і він загинув в бою. <clears throat> І ця одна із вулиць в селі названа його іменем. Оце вам враг народу.